О, чиназис. Сьогоднішнього дня гуляємо по черзі. Побіг, побіг до коханої. Тор, ти мене не забув? Почув. Мені самим страшно, ти шо? Без тебе гуляти, да. Пішли, пішли, поряд. Молодець. До речі, бачите, як довго, тяжко я його звав. Одне буквально слово. Все. Собачка йде поряд. А тепер заводимо його додому, беремо Роксі і йдемо знову круг гуляти. Далі покажу. Дуже багато людей писали, що в нас собачка втече, якщо відпустити повідок. Дивіться, якщо я зроблю навпаки. Пускаю повідок, вона хоче мені віддати, а тепер я буду тікати від неї. Ви зрозуміли, повідок має бути в мене в руках. Тільки так ми почнемо гуляти. Без повідка вона не ходить. Точніше, коли повідок в мене в руках, вона не має права відходити від мене. Від мене. Проста киця. Роксі, не можна не тянись. Молодець, молодець. Роксі, йди сюди. Молодець. А ось правило вільного вигулу звучить так: гуляй де хочеш, але якщо тебе кличуть, відразу повернись. Дивіться, десь побігла в чагарники. А, давайте покличу і почекаємо, ну, буквально скільки. Секунд десять. Дивіться, взагалі її не видно. Роксі, до мене! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять з половинкою, десять. Ти встигла, молодець. Якось так.